Так, друзі, всім привіт! Хочу виставити одне відео, яке мене давно хвилює. Воно зняте на Рефармі, здається, півтора чи вже два роки тому, з паном Акуловим. Це, на мою думку, самий крутий фітопатолог в Україні. Якщо ви знаєте когось другого або хоча б рівного до нього, напишіть в коментарях, залюбки познайомлюсь з цим шановним аграрієм. Що хочу сказати, тут ми сьогодні вивчали всілякі наукові питання на землях Академії аграрних наук. Я згадав, що в мене є фантастичне відео, там, де пан Акулов просто розбиває в пух і прах технології агродронів. Він там задає прям такі конкретні питання, на які дуже важко дати відповідь. І зараз, на сьогоднішній день, уже минує цей весь час, у нас є відповідь на кожне із питань, яке він там задав. Ми зараз в рамках підготовки до відповіді на ці питання просто опублікуємо відео з ним. Це були дуже гострі питання на той час, я прям там просто викручувався як міг. Хоч ми і досліджували, і у нас було якесь розуміння, але твердого нічого не було. Зараз вже готова методичка, готові там певні методичні вказівки. Ми написали вже з тих пір повну методологію по навчанню пілотуванню агродрона. І ну, дуже багато з того моменту вже пройшло. Ми налітали сорок плюс двадцять, ну більше шістдесяти п'яти тисяч гектарів вже на сьогоднішній день з моменту тої розмови. І зараз ми супердосвідчені. Так що я е, представляю вам старе інтерв'ю, де ще там друга компанія і другий Микола. Але подивіться, скоро буде відповідь на всі ці питання, які він піднімає. І мені прям не соромно, то що є вже що сказати. Так що дивіться відео, підписуйтесь на наші канали і все буде AGRONIX. Так, друзі, всім привіт! З нами в інтерв'ю Олександр Акулов. Це дуже уважаємий мною спеціаліст, фітопатолог. Я фактично виріс як спеціаліст на його лекціях, на тих небагаточисленних, на яких я був, і на тих матеріалах, які я міг десь вицепити в інтернеті, кусочки, історії чужі. Я узнав половину звідси і всю остальну половину з інших джерел, наприклад, там Саші там, Мигловця, <laughs> який узнав напряму. Хочу як спеціалісту, фітопатологу і компетентному чоловіку, от я хочу з ним порозсуждати на тему ультрамалооб'ємного внесення на камеру і почути, що думає про це спеціаліст. Я практик, з точки зрения науки не зовсім дилетант, но далеко не професіонал іменно в цій історії. І хочеться почути, що ви думаєте по цьому поводу, чи був у вас досвід, чи ви бачили роботу деяких продуктів.
Ну,
Мене інтересує там триазоли, естробілуріни, ес ді ейч ай, чи вносили дронами. І взагалі, от, ну, пару слів буквально про...
ну, дивіться, я буду говорити тільки про ті аспекти, з якими я стикався, або які якимось чином пов'язані не з технологіями використання дронів, а власне з особливостями застосування препаратів.
Угу. Угу. Угу.
Якщо казати про дрони, то десять років тому і зараз це абсолютно різні підходи, абсолютно різні технології. Техніка змінюється дуже-дуже стрімко і дуже-дуже швидко. Якщо колись вважалося, що це така цікава забавка, іграшка, але яка абсолютно непрактична, то ми розуміємо, що тенденція така, що через певний період часу дрони будуть більш використовуватися, ніж вони використовуються зараз.
Іграшка?
Тому що технології змінюються постійно. Але станом на цей час є ціла низка обмежень і застережень. З того, що я особисто бачив, коли дрони були ефективні, вони були ефективні у десикації. Особливо вони були ефективні в тій ситуації, коли не можна було заїхати в поле через надлишки опадів, але треба було зробити цю десикацію. Десикації працювали чудово і там є великий потенціал. Якщо казати про фунгіциди, то тут є свої особливості. Ну, по-перше, ми знаємо, що більшість речовин зареєстровані в певних формуляціях під певну кількість води.
Угу. Угу.
І існуючі формуляції багатьох препаратів не передбачають їх розведення в меншій кількості води, особливо в дуже-дуже маленькій. Тому під використання дронів треба робити особливі формуляції.
Я правильно розумію, що ці формуляції можуть бути агресивні до рослини?
Так, звісно, ці формуляції в таких концентраціях можуть проявляти і агресивність до рослин в тому числі.
Угу.
Крім того, є ще особливість, яка, наприклад, пов'язана з леткістю сполуки. Тобто сполука, особливо коли вона дуже-дуже концентрована і коли дуже-дуже маленька кількість води, а ми її застосовуємо на певній висоті, то ефект вітру, ефект температури, ефект висхідних потоків від ґрунту і так далі, всі вони впливають на те, що препарат може випаровуватися, ця мізерна кількість води, до потрапляння на рослину, або здуватися, відповідно, нерівномірно лягати або лягати не там, де ми хочемо.
Угу. Угу.
Ну і врешті-решт є певні обмеження, чисто фітопатологічні. Якщо ми беремо, наприклад, культуру така як соняшник, вона дуже велика, дуже масивна, з величезною біомасою, середні листки закривають собою, затуляють весь нижній ярус. І якщо ще з дрону і ще з мікрокількістю вносити препарат, можливо, на кошик воно десь і ляже, але промити і досягти до середнього нижнього ярусу буде маловірогідно. Крім того, інколи ми не звертаємо увагу на навіть, здавалося б, дрібниці. Беремо, наприклад, соняшник, і в цьому році він дуже сильно страждав від кошикової форми склеротиніозу. Це реально був біч.
Просто гнили поля, поля.
Гнили і випадали ці цілі поля. Ми розуміємо, що це не тільки втрати врожаю. Крім того, у нас ще осипаються склероції, які створюють запас інфекції на наступні роки, осипається насіння, яке створює проблему падалиці і інше.
Падалиці.
Так от, ефективним у контролі кошикової гнилі соняшника є застосування певних фунгіцидів по кошику.
Угу.
Тобто початок, середина цвітіння соняшника.
Угу.
Коли соняшник тільки починає цвісти, кошик розташований таким чином.
Угу.
І коли їде самохідний оприскувач і вносить препарат, він наносить з одного, ні, він наносить з одного боку, і він наносить з протилежного боку.
Угу.
Тобто він покриває верхню і нижню частину кошика.
Коли кошик розташований от в такому положенні і летить дрон, і ще й мізерна кількість речовини, він накриває зовнішнє ребро, і площа покриття кошика є значно менше.
Угу.
Там залишаються сліпі зони, куди може потім залізти та сама склеротинія.
Угу. Угу.
Завершилося цвітіння, кошик опустився. В даному випадку все лягає тільки знизу, зверху, низ не захищений. Тому є багато різних аспектів. Наприклад, у випадку із склеротиніозом соняшника є проблема, що потрібні висококліренсні оприскувачі, можна травмувати рослини, потрібна ріст-регуляція цього соняшника, щоб він не був занадто високий.
Угу.
Але самохідний оприскувач поки що він є більш ефективний за дрон. У випадку з...
Сто відсотків, сто відсотків, і з мого досвіду це так і є. І були у нас лозунги на початку минулого року, року, коли була істерія, іменно дрономанія справжня. Викидаємо оприскувачі, не беремо, викидаємо пешки там і так далі. Малий фермер, вам не треба оприскувач, будь ласка, беремо дрон і він закриє всі питання. Я повністю згоден, ми не, не можемо всі абсолютно питання перекласти на цю технологію, і нема ні чіткого розуміння, як воно должно працювати до кінця, і нема стопроцентного контролю.
Поки що не можемо. Нема розуміння формуляцій, немає розуміння швидкості випаровування, долітання і потрапляння речовини, немає питання фітотоксу, немає питання промивання біомаси рослини, досягання нижніх шарів, і, і питання є.
Угу. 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 Саме все вище перераховане ми будемо вивчати в цьому році, тому що е, нас так само хвилюють ці питання. Я сам, власне, дікватом сто п'ятдесятим генеричним спалив всі поля навколо, коли вносив десикант на ріпак. І, ну, потім ми навчились вирішувати це питання адювантом, додавали або силікон, або у Штефеса Ріпу, у Байера олійний цей на основі ріпакової олії і так далі. Забуваю, як він називається. Меро, меро, меро. Для того, щоб зменшити випаровування. То що спірт, навпаки, дуже, ну, швидше випаров, швидше випаровується.
Пиши.
І там треба давати підвищену дозу. Тобто п'ять-сім літрів вже не годиться із спіртовим прилипачем, треба говорити тільки про десять і більше. А з олійними менше цей ефект ми бачимо. І я, коли вся робота там на трьохсот п'ятдесяти гектарах, все, що мені заплатили, було недостатньо для того, щоб оплатити збитки тим, кому я нашкодив. Я дуже сильно вивчив якби це питання, і це були низхідні потоки. Я зрозумів, що таке після великого перепаду вносить продукти на основі там ефірів діквата і там, чи, ну, любий, любий із ефірів. І це були дуже великі, скажімо так, болі, розочарування і взагалі проблеми. І дуже багато в подарунок поганого настрою до цього всього. Тобто прийшлося розібратися в цьому, і частково ці питання вирішують, ну, от, як ми можемо Покращить формуляцію. От таким чином, за допомогою павів, ну, адюванти або там прилипачі інших компаній. З приводу, ще хотів сказати вам, фунгіцидів. Байер вивчав свої, ну, топові фунгіциди, нас наймали у «Землі і волі» у пана Яковишина. І, в принципі, і його завідувач виробництва, і представник Байера, вони сказали, що ми побачили ефект на чотири із п'яти. При тому, що ми не робили, скажімо так, для того, щоб добитися до середнього яруса, це абсолютно реально дроном, і це не то, що реально, це без проблем.
На пшениці.
Но На, на, на пшениці, я сказав на пшениці, е, перепрошую, на соняшнику, на пшениці, ну не, не важно. Тобто можна добитися до нижніх ярусів і зробити навіть, щоб там е, багато де попало, але нема продуктивності для е, сервісних компаній. Тобто треба ставити дрон не на двадцять п'ять кілометрів в годину е, рух, а на п'ятнадцять, там десять, е, там сімнадцять. І тоді, коли у нього угол атаки е, лоп, лопастей, він близький майже до горизонтального і він давить іменно, тоді е, ми бачимо ефект, як у гелікоптера, коли придавлює каплю, і відповідно до цього все там починає ходити від повітряних потоків, і ми попадаємо, ну, на...
Ну, для самоходних оприскувачів так само важлива швидкість, з якою він рухається, тому що
Да, ну тут же питання в чому, що ринок розганяють ті, хто на ньому заробляє завжди. І, наприклад, ми заробляємо на внесенні.
і саме тому зазвичай є обмеження швидкості, які лімітують.
Да. Да. Хоча він може їхати шістдесят кілометрів умовно там по полю, е, вносять недалеко не шістдесят, а сім, десять, там, ну, дивлячись, які рекомендації. І це, в принципі, деякі відповіді на ці проблеми і питання, які от ми підтягнули. Е, хотів е, запитати ще останнє питання, яке мене цікавить, і от крім вас, в принципі, нема кому його задати. Е, фунгіцид, а саме там триазол і там стробілурін, коли, ну, ультрамалооб'ємне внесення, там мала капля, і, але велика концентрація. Наскільки він, це ми зараз говоримо теоретично, хочу протестувати в якихось там лабораторних або там реальних умовах і вивчити з точки зору науки. Наскільки він от є системним, коли він дуже концентрований і не, неправильна формуляція?
Ну, дивіться, тут,
Не, не, не підходяща для ультрамалооб'ємного внесення, а для других задач.
тут я би пішов в інший напрямок. Ну, по-перше, стробілурини, вони можуть бути і контактними, і системними, і трансламінарними, а азоли вони є системними сполуками.
Говорю про азоксистробін.
А другий момент полягає в тому, що і у тих, у тих сполук виявлена рістрегуляторна властивість.
Угу.
У нас для стробілурин вмісних продуктів відомий цей green effect, excellence ефект, а для триазолів відомий вплив ретардантний пригнічення розвитку надземної частини.
Да. І ретардантна дія.
І вони різняться за цими властивостями навіть між собою. Я не можу сказати, що всі азоли такі або всі стробілурини такі.
Угу. Да.
Кожна конкретна сполука має свої особливості.
І ще й в різній степені.
І у разі, коли ми беремо сполуку, яка має дуже виразні рістрегуляторні властивості, і застосовуємо її у доволі високій концентрації, концентруємо її для того, аби виносити з меншої кількості води, то цілком можна припускати підпали, фітотокси і ті ефекти, які будуть неочікувані.
Угу. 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 Угу.
Ну і певною мірою дуже важливо, все залежить також від якості води, від якості змішування, від якості формуляції, тому що неправильно підібраний pH, неправильно підібрана жорсткість і м, вся ефективність відразу сходить на нівець.
Відразу все їде. Угу. Із цікавих,
Якщо самохідні оприскувачі і виливання з великої кількості води є чутливим до того, то дрони є особливо чутливим для цієї проблеми.
особливо чутливі, увага, особливо чутливі дрони до якості води і до змішування, до розчину, який туди заливають. Скажу такий експеримент. Ми взяли АХТшний стробілурін плюс триазол, новий піраклостробін і, по-моєму, пропіко чи епоксиконазол у них, ну, новий цей продукт. І внесли по максимальній нормі нуль шість одному із моїх гарних знайомих сто гектарне поле. От у жовтні він його молотив, десикацію ми не змогли зробити, але картина була така. Суха шапка і повністю зелена шабатура із, ну, до самого низу. Тобто там, ну, може, перші два там яруси вже скинув, жовтий і там коричневий, а все остальне просто зелене і ну, збоку здається, що він от прям як в липні місяці соняшник, а коли під'їжджаєш, просто суха шапка і якби рослина вже, ну, з точки зору кошика, вже давно мертва.
Я думаю, що це вплив стробілурину.
Це чистий вплив, тобто я побачив цей ефект і дійсно от він проявився. Тільки коли ви сказали, я згадав, то що така, таке питання було.
Стробілурин вмісні продукти. Дивіться, стробілурин вмісні продукти я взагалі не радив використовувати, коли рослина завершила цвітіння і переходить до старіння і фізіологічного відмирання.
Угу. Розганяє далі і не дає старіть. Він чи він інгібує цей...
На, наші культури є однорічними, і наші культури, їх вмирання, віддавання вологи є фізіологічним процесом.
Угу.
Воно є потрібним рослини. Відтерміновувати цей процес – це створювати проблеми. Тому стробілурин вмісні продукти з рістрегуляторними властивостями, поки культура інтенсивно росте, інтенсивно набирає біомасу, знаходиться не в стресі, до цвітіння або принаймні в цвітіння ще більш-менш прийнятні. А якщо культура вже переходить до фізіологічного старіння і віддає вологу, в цей період він не тільки не, не потрібний, він навіть зашкодить.
Чудово, я вам дуже дякую. Ще останнє, от буквально на, на, почав прощатися і згадав. Ми робили досліди для компанії еф ем сі, вони вивели новий препарат Вантакор. Це той самий кораген, тільки не двохсота концентрація, а шістсота для ультрамалооб'ємного внесення, друга формуляція, все зовсім друге. Перший продукт, який там для агродронів от рекомендується. І ми коли вивчали, я бачив дуже велику різницю з точки зору життя каплі.
Тобто ніяких адювантів додаткових, кораген плюс їхній оцей, там вони щось рекомендують, і цей чистий продукт, ну реально воно видно було, не треба бути там науковцем, спеціалістом, тобто просто брали два водочутливих папера цих жовтих, чи джетовських, чи там сингентовських, не пам'ятаю. І от прям е, дуже видно, з, з приводу цього питання повністю згодний. Цікаво, куди буде рухатися ринок засобів захисту, чи вони не будуть міняти формуляцію, але придумають якісь адитиви, які будуть балансувати і там зводити на нівець ці якби, складності, чи вони просто будуть міняти формуляцію для цього або виводити інші продукти. От просто прям цікаво, просто хочу на камеру.
Ви знаєте, на моє, на моє власне переконання, ринок пестицидів часто розвивається не логічно, а методом тиків, методом спроб. Спробувала таку технологію, не пішла, забула. Спробувала таку технологію, не пішла, забула.
Як башта у цього по буряку.
У підсумку рано чи пізно вимальовується певна траєкторія. Тому я думаю, що зараз будуть намагатися робити всі можливі варіанти.
Все.
А потім щось із цього приживеться, а щось відпаде.
<laughs> Клас. Клас. Пане Олександре, я вам дуже дякую. Це честь записати з вами інтерв'ю. Я реально вчився у цієї людини, таких у мене там п'ять чоловік, ну, за всю мою там, скільки я навчався, от п'ять людей, це один із них. Я вам дуже дякую.
Дякую.
До зустрічі в полях і... І що? І, і все.
Все, щасливо.
І, і, да, і вам гарно дістатися додому і добратися. Всім миру.
Дякую.
Все, пока-пока.